Retain – зберігати, утримувати. Verb. To continue to have something, keep possession of. To absorb and continue to hold a substance. Продовжувати мати щось, зберігати володіння, вбирати та продовжувати утримувати речовину. For example, one. The company struggled to retain its best employees. Компанія намагалася утримати своїх найкращих співробітників. two. Please retain a copy of the contract for your records. Будь ласка, збережіть копію контракту для своїх записів. three. To retain information. Утримувати, запам'ятовувати інформацію. four. To retain control. Зберігати контроль. П'ятий. Retainer – іменник. Утримувач – гонорар для адвоката. six. Retention – іменник. Збереження, утримання. seven. Retentive – прикметник. Здатний утримувати, наприклад, про пам'ять.
We retain moral advantage.